Пропоную виготовити милий декоративний гарбузик з текстилю. Для виготовлення нам знадобиться тканина будь-якого кольору, ножиці, голки, мотузка та наповнювач. З підготовленої тканини вирізаємо прямокутник, який стане згодом милим гарбузиком. При виборі розміру потрібно застосовувати єдиний принцип – ширина відрізка повинна бути вдвічі більше довжини. Далі складаємо тканину вдвоє, лицем всередину. По краю зрізу прокладаємо шви. Готовий мішечок вивертаємо назовні та наповнюємо його наповнювачем. Зверху по колу прокладаємо шов. Туго затягуємо і закріплюємо. Мотузку втягуємо у велику голку. Вводимо її в нижню основу гарбуза і протягуємо доверху. Таким чином формуємо пласку форму, а також робимо перший виток в обмотці мотузкою, сформуючи секції нашого гарбуза. Залишилось зробити держак гарбуза. Для цього вирізаємо з тканини два однакових шматка овальної форми. Складаємо їх лицевою стороною всередину і пришиваємо по контуру. Залишаємо нижній край відкритим. Повертаємо деталь назовні і всередину кладемо наповнювач. Зшиваємо нижній край. Далі пришиваємо держак до гарбуза. Ось і все. Наш декоративний гарбуз готовий.